Перевіряють документи, наявність у списку, а потім впускають до приміщення. Так нині працює місцевий департамент соцполітики. Потрапити на прийом можна лише записавшись по телефону.
Ви підходите раніше, хвилин за 20-30, заповнюєте заяву.
Сюди приходять цілими сім'ями, у кожної своя історія. Інна приїхала із селища Новотроїцьке, що на Донеччині. Її квартиру повністю знищили російські військові. Каже, нині живуть на заощадження, тому допомога від держави не завадить.
Это большая поддержка.
Це велика підтримка, бо ми без роботи залишились, без будь-якої допомоги. А тут нам допомогли речами, бо ми поїхали в зимовому одязі. Ми плануємо повертатися додому, але наші квартири розбиті, моя та мамина. Будемо тут, поки там не вщухне.
Без довідки не може влаштуватись на роботу, розповідає харків'янин Станіслав. Тому як тільки освоївся на новому місці, відразу прийшов оформити документи.
Прийшов по довідку, адже хочу влаштуватися на роботу. Але все одно вірю, що додому повернусь. Коли в мене в Харкові повилітали вікна в квартирі, я з сусідами покинув місто. А в Черкасах я знімаю квартиру.
Кожне із 14 віконець зайняте протягом усього робочого дня, розповідає начальниця відділу прийому громадян Олена Фурса. Каже, на кожного клієнта витрачають по півгодини. Аби встигнути прийняти всіх, вирішили працювати і на вихідних.
Ми вирішили приймати даних осіб тільки за попереднім записом. Для цього працюють три мобільні телефони, три міські телефони, в яких ми людей записуємо на певний час до певного столика, говоримо, з якими документами підійти, що взяти.
Фахівчиня додає, зараз від клієнтів надходять багато скарг, що вони не можуть дозвонитися на лінію департаменту. Жінка пояснює, чому так відбувається.
Нам потрібно не просто людину записати, сказати, ви приходите за сьомий столик і в таку-то певну годину, але ми ще записуємо прізвище, ім'я по батькові, тому що в нас тут працюють також охоронці, які охороняють нас, щоб не було ніяких питань. Вони пропускають всіх людей тільки відповідно до нашого списку, який ми записали.
Черкащанка пані Ірина прийшла сюди із 10-річною внучкою Ульяною. Мама дівчинки залишилась в Мар'їнці на Донеччині. Жінка каже, вже 2 тижні намагається зареєструвати дитину.
Я взагалі не знаю як, ніхто не знає як, тому що в мене немає цепочки документів, що вона моя внучка. У мене є мої документи, її. Мами нема документів. А мама повинна приїхати, вона там жахливо. Це лінія розмежування, там 8 років вже війна йде, там нічого взагалі немає. Ні світла, ні води.
Зі слів заступниці директора департаменту соцполітики Катерини Бінусової, для оформлення довідки необхідні такі документи.
Паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей. Якщо немає підтверджень місця реєстрації зазначених областей, то ця людина повинна взяти форми ОК5, ОК7, які зараз підтягуються через будь-які додатки. Всі громадяни, які звернуться до нас за довідкою, мають право написати на заяву на матеріальну допомогу. Розмір матеріальної допомоги складає 2 тисячі гривень для осіб працездатного віку і 3 тисячі осіб для дітей, а також для осіб з інвалідністю.
За декілька днів люди зможуть оформлювати документи онлайн, не стоячи в чергах, зазначає Катерина Бінусова. Зробити це можна буде через додаток «Дія».
Відповідно до даних Міністерства соціальної політики, через день-два така послуга з'явиться, зможуть люди скористуватися через додаток «Дія», як оформити довідку внутрішньо переміщеної особи, так і отримати допомогу.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.